Обіцяв вам всім, що хтось один із вас, якщо залишить коментар під відео, рівно за тиждень ми зможемо розіграти приманочки від торгової марки Віз. Це три такі упаковки, це Драго два дюйми, отакий от міксик приманочок, потім Snake Tangle, е, також мікс і такий конструктор приманочок від торгової марки Віз.
Оп, є. Ух. Ух, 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 ух. Хороша, хороша риба. Дивіться, які кольори. Друзі, клас.
Вітаю вас, друзі, на каналі Франківський Спінінгіст. Сьогодні зібрався на риболовлю і обіцяв вам всім, що хтось один із вас, якщо залишить коментар під відео, рівно за тиждень ми зможемо розіграти приманочки від торгової марки Віз. Це три такі упаковки, це Драго два дюйми, отакий от міксик приманочок, потім Snake Tangle, е, також мікс і такий конструктор приманочок від торгової марки Віз. Друзяки, е, рандомно це все відбудеться. Е, Назар Загурський отримує оцей прекрасний набір, він залишив коментар, виконав всі умови, підписаний на канал, тому вітаю тебе, Назар, зв'яжись зі мною і забирай ці приманки. Ну а ми зараз їдемо на риболовлю, тому всім цікавого перегляду, готуйте чайок, бутерброди, ми погнали.
Йоп! Оце грандюліка. Привіт, друзі! Привіт, спінінгісти риболови! Ви дивитесь канал Франківські спінінгісти. Сьогодні ми на Карпатській річці знову, але сьогодні буде суто вечірня риболовля. Приїхали ми от на такі, бачите, водоспадики разом з Сашком, щоб половити вечірню карпатську струмкову форель, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, друзяки, це дуже потрібно. Вам нічого не коштує, секунда вашого часу, а нам дуже потрібно. Друзяки, дивимося, не перемикаємося, думаю, буде цікаво.
Яке гарне місце. І ноль покльовочок. Я вже попробував воблером, силікончиком. Попробую АРС-очку. Колись тут постійно вилітала в цих порогах форелька. Невеличка, дрібна, деколи трошки більше, але клювала. Зараз спробуємо АРС-очку. Може вона щось покаже. На вертушку. Ух, задала, покльовка аж з фрикціоном. А, не дуже велика, дивись. А на течії задала. Дивіться, така рибка. Так, і дивіться, через які хащі лізу, щоб вам показати карпатську риболовлю. Була риба, бачили? Покльовка. Оп, є. Ух. Ух, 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 ух. Хороша, хороша риба. Хороша риба. Саш! Ху-ху-ху-ху. Оце риба. <laughs> Дивіться, яка.
Яка форелька. Дивіться. Дивіться, які кольори. Друзі, клас. Рибку відчепили. Рибку відпустили. Роздача, дивіться, стрибає. У-у-у. Ах, зійшла. У-у-у. Це капець. Роздача на АРС-очку. Оце сьогодні вечірня риболовля, це капець. Роздача, розрив <laughs> сьогодні.
Буду знімати все. Ух. Таке дуже мальовниче тут місце. Такі каскади невеличких водоспадів. І тут між цими каскадами живе наша карпатська рибунька. Зараз я спробую трошки ближче підібратися. Бачу, там таке перспективне, бачите, місце з невеличкою ямкою. Зараз спробуємо там, адже там воно не є таке для всіх доступне. Оп, є. Ха-ха. Дивіться, оп. Сьогодні, друзі, забув підсак, буду без нього. Але рибка вся невеличка. Дивіться, отака, руку змочив і можна відпускати. Дивіться, звільнив від... Дивіться, яка вона жвава. Оп.
Зараз спробую іншу, важче трошки. Оберталку. п'ять грам. Так. Щось я сьогодні мало розповідаю, друзяки. Але самі бачите, що тут особливо і не розкажеш, тому що водичка шумить, рибка клює. Тому
<laughs> Яка рибка, дивіться, яка красунька. Лайкос, друзяки.
така невеличка, друзяки. Без, без підсака, легенько зачепилася.
Клас просто. Розрив риби сьогодні, друзяки, просто розрив на оберталочку. Дивіться, друзяки, яка краса. Все таке зелене. Квітень місяць. Кінець квітня, травня ще немає, ще не наступив. Але дивіться, бачите, тут ніби природа завмерла. Тут тільки-тільки все розцвітає, все квітне. Яблуня, бузок. Бачите, лісові квіти. Тільки ніби прийшла весна в Карпати. Бачите? Все щойно. Недавно сніг ще тут лежав, бачив. Що, друзі, сьогодні максимально е- неудачна риболовля по оснащенню. Підсак забув, потім е- павербанк не взяв, другу батарейку не взяв, якась в мене чорна полоса, все я забуваю. <laughs> То катушку, то тепер це. Але, друзяки, вже вечір. Рибка покльовує. Ми пройшли гарний перспективний участок річки. Я думаю, ви помітили, було багато гарної, прекрасної, яскравої в крапки червоні е, карпатської струмкової форелі, друзі. Ще не прощаємося, ще підведемо підсумки, але наразі отака от ситуація. Трошки повертаюсь до Сані. Саня щось розстроєний, трохи в нього щось не клеїться, декілька рибок зловив, але в загальному також рибалить. Працюємо, друзі, працюємо. Бачу, бачу. Олександр вмовив форельку. Легенько відчепив і випустив. <laughs> Саш, ну що ти розмочився? Три? О! Дивіться, вже вечір, друзяки. Вже так темніє. А рибка продовжує клювати. Невеликого розміру, але клює. От спінінг. Бачите, така зараз от така бійка течії. От така красунька. Все, чкурнула. Лайкос, друзячки. Що, друзі, на фоні отакого заходу сонця закінчуємо сьогоднішню вечірню вдалу, я думаю, риболовлю. Тому, друзі, поставте лайкосик. Саньочек, що ти там?
Я пакуюся.
Пакуєшся, я зараз буду пакуватися. Фу, змучені, стомлені.
Після, як то кажуть, робочого дня декілька годин в горах просто зцілює, можна сказати, друзі, зцілює. Ой, коротше, зараз складаємося, печем. Всім гарного вечора або гарного дня. Зустрінемося на риболовлі, друзі. Відпускайте рибку і все буде Україна.